Всім привіт! Це знову я, дівчинка, яка живе в США і тусується по всьому світу. І сьогодні я розповідаю про що? Правильно, про медицину в США. Господи, у мене такий досвід з нею, якщо чесно, е- цікавий. У мене здебільшого досвід зі стоматологією, але є з медициною. Принаймні, я тут проходила тест на імміграційний медичний тест за п'ятсот доларів якийсь. Але е, давайте в загальному роздивлятись, як працює медицина в США. Тут все базовано на страховках. Тобто у вас нема страховки, у вас нема ні фіга. Або ви платите багато. І то там, типу, вас не приймають, того що нема. Цікаво. <laughs> Тому що, тому що нема страхової підтримки від агента страхового. Тобто вони там і до лікарів записують, вони і дивляться на то, чи розглянули ваш кейс, і найосновніше, вони погашають. Вони погашають цю страховку, ну, цю оплату. А, і я розберу цю ситуацію по, за двома штатами, де я жила, це Каліфорнія і Техас. Перше, Каліфорнія мені запропонувала як е, свіжому мігранту е, Medicare, Medicaid, Medicare. Я вам точно не скажу, але у мене тут є картка, до речі. Тут не написано Medicare це чи Medicaid, але от написано State of California Benefits Identification. Я нею не користуюсь зараз. Е, типу, вона, я з нею ніколи не користувалась, насправді. Та вона, в принципі, і, мабуть, вже не дійсна. Але вони видають такі картки, якщо у вас не занадто багато грошей. Штат Каліфорнія, як деякі інші штати, таких небагато, Техас не такий, це компенсують. Тобто є страховка по факту того, що у вас недостатній рівень доходу. І над вами жалились і дали вам, ну, такі бенефіти. А в Техасі я подавалась теж як low income, як людина з, ну, маленьким доходом або без доходу, новий мігрант. І вони відмовили мені, тому що я не прожила в Штатах п'ять років, і я не є, або я не є, або я тут не народилась. Тобто, або я п'ять років як тут живу, а за п'ять років, вибачте, можна вже реалізуватись і купити собі ту страховку. Або, типу, ти громадянин, який вже теж намутив собі якусь ту страховку. <laughs> Однак, перший варіант, вам страховку має забезпечити держава. Це стосується людей, які приїхали по ю фор ю, і які виграли грін-карту, але не багаті, вони не посоромились показати державі, ми не багаті, ми потребуємо страховку.
А, другий тип страховки, коли вам страховку дає роботодавець. У мене такий варіант накльовувався, але я просто недостатньо пропрацювала. Але мені давали страховку, я працювала в дабл ю два, вона називалась Cisco. Cisco, дивна назва, Cisco. Cisco, як Сан-Франциско, тільки от Cisco в кінці. І вони покривали. Непоганий пакет був лікарів, я не користувалася, але це як варіант. Тобто вам роботодавець може дати страховку. Але проблема, що не всі роботодавці, не всі компанії, особливо ну, невеликі, не хочуть давати страховку. Ну, з зрозумілих причин, так, вони мають це додаткові витрати. Зараз я працюю як ну, independent contractor, тобто ніхто за мене не сплачує податки, ніхто мені не дає страховку, ніхто мені нічого не винен, нічого зі мною не роблять. І в такому випадку страховка купляється сама, це як третій варіант. А, тобто ви можете самі купити, вона тут дуже дорога, вона, мені здається, щось декілька тисяч доларів на рік коштує. Це, вибачте, ну, якщо ми переводимо в гривні або порівнюємо медицину в інших країнах, це так, ну, великі кошти. Тобто тут медицина відносно така не найдоступніша, я б сказала. Однак вона, власне, покриває якісь кошти, вони вам можуть допомогти вас кудись записати, якщо той чи інший доктор входить в їх мережу. У них є мережа, називається Network чи Networking, і у них є мережа лікарів, з якими вони працюють. Це важко. Я колись планувала влаштуватись на роботу в dental, стоматологічний офіс, dental office, і вони сказали, ну знаєте, от я навіть зі своїм ідеальним англійським, мені тодішня рецепшеністка казала, навіть я от, мені важкувато розібратися зі страховками. Ну, дійсно, там я не пропрацювала, тому що в мене не було цього досвіду. А, однак, м- це важко, це дійсно важко, я можу сказати. Це серйозна бюрократія, тому що це треба записатись, це на це дуже багато часу уходить. Це не є як в Україні, ви просто можете підійти туди і, наприклад, в живій черзі вистояти, отримати вашу консультацію. Я впевнена, що тут таке теж є. Але не у всіх лікарів, і я такого ще ніколи не бачила. Всі записуються на багато місяців вперед. Це більш європейського плану медицина. А, з приводу якості, медицина непогана, непогана, дуже дорога, але а, те, що можу сказати, а, кішка знову виглядає в вікно. Те, що я можу сказати, я бачила і на своєму досвіді, на досвіді близьких, ніхто тут не помирає. Всім надають послуги в чистих, хороших кабінетах. Відповідні спеціалісти, асистенти лікарів також приходять. Тобто все окей, все гаразд. Зараз що, що, що? Ну, це, в принципі, все. Я хотіла ще сказати, що тут приємний бонус, безкоштовні тести на ВІЧ і СНІД, тому що От в плані там сексуальних планів Америка старається бути такою відкритою. І оці моменти воно робить задармо. Це добре, однозначно. І на цьому, в принципі, все. А, але також у мене буде друга частина цього відео, вона буде присвячена виключно стоматології США. Тому обов'язково додивіться це, поставте підписку, точніше, поставте лайк і натисніть на кнопочку підписка. І давайте перейдемо скоро на наступну частину стоматології. І наразі всім па!